Анастасія Теслюк привела на тренування доньок. Жінка каже, діти займаються бойовим гопаком у київській школі.
Менше, звичайно, інколи ой, мене побили, я не хочу ходити, але в принципі біжать. Ну, знали, що є акробатика, то їм це взагалі, вони це люблять, захоплені. Старші взагалі їй подобається гопак, вона от хоче займатися і надалі. По-перше, це плюс, вона зможе себе захистити будь-коли. А по-друге, ну, спортивна підготовка все ж таки, яка не яка, але буде.
Нині заняття з акробатики, розповідає одна з доньок Анастасії Злата.
Подобається того, що кожен раз приходять друзі мої, і е, кожен раз, коли я приходжу, мені дуже класно займатися на тренуваннях.
Керівник клубу Роман Ковальчук каже, вихованці свідомі того, що в Україні війна. Занять від початку введення воєнного стану не скасовували.
Багато дітей е, захотіли стати військовими. Тобто військові – це ті ж самі якби і козаки, так, і захисники нашої країни. І коли приходять на тренування, навіть більше стали посилено, менше стали пропускати тренування, і кожне заняття, як кажуть, на вагу золота.
Протягом п'яти років у клубі займаються Анна та Роман Старомінські.
Подобається підтримувати форму, тренуватися, виступати, показові виступи, змагатися. Багато друзів тут маю. Ми загартовуємо дух і показуємо їх на змаганнях. Мені колись було страшно ставати на скло, лягати на скло, а зараз на виступах показую, як лягаю на скло, і на мене ще хтось стає.
Анна Старомінська бере участь у всіх змаганнях та показових виступах клубу.
Однокласники всі знають, що я займаюся, навіть вчителі. Ось хлопці ніхто не лізе. В звичайному житті, коли не йдуть тренування, нам дозволяють використовувати ці прийоми тільки заради захисту. Тобто так по касці когось бити просто так нам не дозволяють.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.
Попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки. А мені то все байдуже. Біля мене справжній друже.
Біля мене друже, тож мені байдуже, а як доля припише, поруч другого плече.